З'єднання Плутона і Меркурія в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період двадцять дев'ятого січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва, Козеріг. Спочатку загальна інформація, а потім вже підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, наше близьке оточення, документацію, освіту і в цілому якісь новини. А Плутон така дуже важка планета, планета кризису, смерті, війни, руйнування, захворювання, трансформаційних глибоких змін. Коли він заходить кудись в якийсь певний сектор, він там шліфує все і не питає у вас, треба вам чи не треба, він просто забирає те, що вам не потрібно. Але при цьому дає набагато більше. Не дуже хороша подія, але при цьому там у нас дуже хороший аспект іде, такий трикутничок от Плутона і Меркурія, які з'єднуються, до Урана, планети бунту, революції, несподіваних таких змін в вашому житті, за які, в принципі, відповідає Водолій, де вони з'єднуються, і ем, кармічного південного вузла, Раху називається, який відповідає за досвід нашого минулого. Відповідно, тут, скоріш за все, будуть якісь зміни, коли вам треба буде відкинути щось з минулого, що вже немає актуальності і цінності, і почати будувати щось абсолютно нове. Або вирішити питання не так, як ви звикли це робити в минулому. Відповідно, оцей аспект, він може давати якісь зміни, нововведення в масовому форматі на довготривалий термін. Нелегкі, але при цьому це тільки на краще. Це може бути стосовно фінансової сфери, тому що Уран знаходиться в Тельці, банки, політичні устрої, там, де правління вже якось застоялося, наприклад, там розвал монархії може бути десь, або ще якась така історія. На особистому рівні, що це з'єднання може дати? Таємниці з оточення потенційно вийдуть якісь назовні, тобто про когось щось можете дізнатися і буде там якась трансформація. Зміна відношення до певних людей також може бути, або на контекст того, як ви взаємодієте. Маніпуляції можуть бути від інших. Як варіант, тут може бути можливість отримати нові впливові якісь і вагомі знайомства людей в вашому житті, тобто які потенційно вам в чомусь посприяють в подальшому. А руйнування старих зв'язків через те, що ви отримаєте нові можливості, і вам треба буде відкинути от старе оточення якось. Ну, така історія. На світовому рівні, що потенційно може бути? Багато політичних афер, які будуть висвітлюватися та руйнуватися. Початок може бути революцій, перевороти можуть бути в державах. Монополія, як я вже казав, анархія також будуть руйнуватися в цей проміжок часу. Нові обличчя можуть приходити до влади, такі реформатори, я б сказав. А початок може бути конфліктів в нових місцях або загострення поточних конфліктів в поточних місцях. Тобто там Україна, Ізраїль, ще якісь історії. Хто найбільше відчує? Кардинальна ось – це Водолій, Лев, Скорпіон, Телець, а також всі сфери, які пов'язані з роботою над інформацією, це реклама, піар, маркетинг, блогери, ведучі, комунікація, будь-яка робота в інтернеті, професії, які пов'язані з науковістю, тобто науковці, фрілансери, безробітні можуть відчути, а також все, що пов'язано з новітніми технологіями, електроенергією, ну і астрологи також можуть бути дотичні до цієї всієї історії. Ну і перший знак зодіака у нас іде Телець. Для тельців це буде десятий сектор гороскопу, це кар'єра, статус, репутація, авторитет. Відповідно, тут, скоріш за все, можуть бути якісь кризові трансформаційні зміни, пов'язані з роботою. Коли ви задумаєтесь з приводу того, а чи дійсно я на своєму місці, а чи дійсно я роблю те, що мені до вподоби, а чи дійсно я хочу тут залишатися. Це може бути історія, коли ви загоритеся трансформувати свою кар'єру в контексті того, щоб отримати підвищення, кращий соціальний статус. Може, ви дуже довго йшли до того, щоб отримати підвищення, і в цей проміжок часу нарешті вам скажуть так. Розумієте, да? А, як варіант, це може бути, запропонують підвищення. Може, це буде історія того, що там вам запропонують нову роботу і при цьому будуть тримати на старому місці роботи, і от нелегко буде вирішення цього питання даватися. Ну, от якісь трансформаційні нелегкі конфлікти, як, як варіант, можуть бути з кимось на роботі. Це може бути, коли ви поміняєте відношення до того, як треба спілкуватися з людьми на роботі, або там з керівництвом, з клієнтом, наприклад. А статус також це може затронути. Статус мається на увазі стосунки. І, відповідно, тут е, може бути конфлікт, наприклад, з якимось вашим партнером. Це може бути завершення стосунків, зміна відношення до того, а чи дійсно я хочу саме з цією людиною будувати ось цю довготривалу історію, вплоть там до любві, ізобілі, десяти дітей, п'ятнадцяти собак і котів. Розумієте, да? Це може бути, ну, якісь, ну, от, трансформація, може ви роз'їдетесь на якийсь час, може ви, ну, от, може хтось буде проявляти якусь домінацію, авторитаризм один до одного в стосунках. Це може бути історія, що якесь, грубо кажучи, нещастя може допомогти вам побудувати стосунки, тобто якась людина вам допоможе вирішити якусь вашу проблему, за рахунок чого у вас з'являться, наприклад, стосунки. Така історія також е, доволі таки дотична у цій ситуації. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Карта дурак, ну, карта онулення якогось. Тут або ця карта може давати історію того, що в контексті комунікації, взаємовідносин з іншими людьми а, треба поміняти, от як ви спілкуєтесь. Якщо, якщо зажаті, треба легше сприймати комунікацію. Якщо за, дуже відкриті, може треба трошечки мати якусь субординацію. Ця карта може давати історію, що хтось вам щось може пообіцяти, але при цьому не виконати обіцяну обіцянку, або це може бути з вашої сторони, за рахунок чого будуть оці кризові трансформаційні зміни. Як варіант, ця карта може давати історію того, що... М- як вам правильно сказати, обнулення роботи по поточному місці, зміна сфери діяльності, перетрансформування, зміна онулення. Ну тут, понімаєте, ця карта, вона більш дає не завершення, прям завершення, а от зміна відношення, те, що я казав.
До стосунків, до людини. От щось, ну, тут по цій карті, якщо щось погане було в стосунках, може бути і трикутник якийсь може вилізти. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде шостий сектор гороскопу, робота, служіння іншим людям, а також здоров'я. Тут, тут дивіться, якщо були якісь хронічні захворювання у вас в минулому, то тут вони можуть дати про себе знати, і вони можуть вийти назовні, знову ж таки, ті болячки, які були. Це може бути нарешті завершення реабілітації по тому питанню, яке у вас було. Це може бути історія, що тут можуть поставити як варіант якийсь ем, діагноз, який не соответствує дійсності, наприклад. Це може бути як варіант історія, типу, що треба буде робити якусь планову операцію, вам поставлять дату, наприклад, операція може бути нелегкою, наприклад. Домашні улюбленці. Тут, на жаль, може бути смерть домашнього улюбленця, або якийсь, ну, от він може себе почати просто агресивно в цей проміжок часу поводити, наприклад. Така історія також можлива. А як варіант, тут можуть трапитися якісь от у взаємовідносинах з певною людиною, там, може в роботі, або там в колективі якомусь, от якісь ситуації, коли ваше рутинне життя, як воно йде кожен день, кожен день по накатане, воно якось поміняється, ви трансформуєте його, почнете, почнете якось по-іншому будувати це рутинне життя, розумієте, да? А, ну і робота, звісно, тут може бути і конфлікт з клієнтами, колегами, керівництвом, через що ви задумаєтесь, а чи потрібно мені тут залишатися, а чи дійсно я цінний тут працівник, наприклад. Це може бути зміна роботи тут як варіант, нові пропозиції, нові можливості, нова у вас ідея загоритись, куди піти працювати, ким піти працювати. Це може бути як варіант, ем, вам треба буде поміняти відношення до того, як взагалі працювати, наприклад, може вам скажуть, що ти щось не так робиш, і там щось якась може бути перепалка, ну щось якось в такому форматі. Це може бути початок нової сфери або початок пошуку роботи, ну от щось якось така історія, може якісь пропозиції, не знаю. Ну, і мені здається, тут якось рутинне життя все ж таки більше поміняється у дів. Давайте карту пораду. Карта Ієрофант, карта, ну тут как би така карта традиційності, карта правильності, карта консерватизму і карта каже про те, що вам треба виходити в щось нове, скоріш за все. А, тобто з того привичного стану і почати якось ваше рутинне ем, життя урізноманітнювати. Ця карта може давати, Ієрофант може давати якусь довірливу бесіду з якоюсь людиною, консультацію в когось, собеседування може бути, стажування, наприклад, по роботі. Може бути ця історія нелегка, але при цьому це тільки на краще по цій карті. Це може бути якась людина набагато старша за вас, або на більшому такому досвіді, з якої там буде трансформація, наприклад, якихось взаємовідносин. По цій карті, може, вам скажуть, що у вас не вистачає якогось досвіду, наприклад, по роботі вам треба йти в підвищення кваліфікації. Або ви самі зрозумієте, що для того, щоб отримати кращу роботу, вам треба піднаверстати якісь зусиль. Ну, там якась все одно буде ситуація, коли от вас до цього підштовхнуть, скажімо так, розумієте, да? Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це буде дві, два, другий сектор гороскопу, фінансовий сектор гороскопу, і відповідно, на жаль, як і у раків, у мене, а, е, тут, скоріш за все, буде якась подія стосуватися ваших фінансових ресурсів, тобто якісь кризові трансформаційні зміни. Коли вас, наприклад, це може бути історія, наприклад, що вас хтось попросить зайняти гроші і не віддасть вам, наприклад, потім, і у вас поміняється відношення до людини. А це може бути історія, типу, що ви, от, знаєте, якщо ви багато тринькаєте грошима, тут може бути якась ситуація, яка вас навчить тому, що, може, треба по-іншому якось відноситись до, до грошей. Це може бути, що ваші гроші, транс... фінансові доходи, от, накопичення, вони поміняються за рахунок того, що буде якась неприємна ситуація. Може, вас звільнять, і це буде нечесно якось, але при цьому саме ця можливість, тому що ви самі не хотіли звільнюватись, дасть вам змогу отримати кращу роботу з кращими фінансовими можливостями. Така може бути історія. Самооцінка. Мені здається, тут взагалі от більше не фінансово у вас будуть дотична, а от самооцінка. А ваші, от через інших людей якось ваша самооцінка може дуже сильно пошатнуться, як то кажуть. Меркурій же ж у нас комунікація з іншими людьми, і тут багато якоїсь критики може бути, багато якось, ем, якоїсь, може, несправедливості по відношенню до вас, коли ви почнете замислюватися, а чи ну, от дійсно, може, я не прав, не права, якось в такому форматі, коливання. Або це може бути історія, коли вам будуть даватися люди, щоб ви зрозуміли, що не тільки ваша думка найважливіша. І навпаки може бути, тобто задом наперед, розумієте, да? А, ну от якісь трансформації самооцінки також потенційно можуть бути. Може, у вас якийсь з'явиться новий істочник доходу через якусь не дуже приємну ситуацію. Може, як варіант, це буде історія того, що м, у вас з'явиться новий, нове джерело витрат, наприклад. Ну, це, знову ж таки, змусить вас, наприклад, подумати про те, де я можу ще більше заробляти грошей. Тобто це тільки на краще в будь-якому випадку. Давайте карту пораду для вас дістанемо, товариство. Козироги. Восьмерка кубків, карта ухода. А, ну, ця карта каже про те, що, ну, скоріш за все, з фінансами буде історія, коли ви зрозумієте, що щось вже не має актуальності і цінності, і підете на пошуки чогось нового. Зміна роботи, а, початок роботи на новому місці, може буде звільнення вас. Це може бути, що ви зрозумієте, що, наприклад, ось це джерело витрат, наприклад, там, не знаю, ну, грубо кажучи, там, на якісь розваги, вже немає для мене актуальності і цінності, краще я ці гроші інвестую, наприклад, в себе в якийсь розвиток. Така може бути історія. Це може бути історія, що ви, може, в цей проміжок часу зрозумієте, що вам не повернуть хтось гроші, і ви зміните відношення безпосередньо до тієї людини, яка все ж таки не поверне ці гроші.
Як варіант, це може бути, знову ж таки, ця карта може давати історію, що ви якось поміняєте самооцінку. Ну тут дивіться, ніколи не випадає карта «Отшельник», а обично відлюдник, він показує все ж таки самокопання, самопоїдання. І тут потенційно ця історія може прослідковуватись у вас, або ви вийдете з цього стану, або ви навпаки зайдете в цей стан. Розумієте, да? Тому що ж я ж не екстрасенс, не маг. Тому як варіант така може бути історія. Ну, зміни самооцінки також можуть бути. Ну тут точно от відкинете щось, що вже немає актуальності і цінності, і підете активно на пошук чогось нового. Мені здається, тут все ж таки з фінансами буде. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте. Підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат.